Друзі, доброго дня, здрастуйте. Стосовно інтерфейсів можна будь-скільки сперечатися. Ось таким чином виглядає наш OneBox тоді, коли ми його дороблюємо до того стану, щоб він був сприятливий для людей, які використовують Bitrix. Тобто зараз я покажу, як виглядає Bitrix і що я спробував зробити для того, щоб зробити більш-менш е- звичний інтерфейс, до якого ви привикли тоді, коли користувалися цим рашистським софтом. Тобто ми бачимо, що у нас є додаток угоди загальні, угоди, загальні задачі. Це, до речі, тут можуть бути відфільтровані бізнес-процеси, точніше задачі, які пов'язані з угодами, саме з тим, коли ми або комерційну пропозицію, наприклад, пропонуємо, або ще щось. А також загальні задачі, які ми розв'язуємо, а також угоди, коли ми з тою чи іншою компанією таку угоду фіксуємо. Додаток ліди – це наші звернення з будь-яких джерел, наприклад, з нашого сайту, з форми нашого сайту. Продажі – це, відповідно, ті задачі, які стосуються саме продажів. Тобто тут клієнт показуємо, показується, тут показуються товари, які ми, які людина захотіла купити, ну і таке інше. Ну, відповідним чином саме у цих задачах ми проводимо оплати, а також отримуємо гроші і проводимо знову ж таки їх у системі. Пакування – це задачі, які пов'язані з відгрузкою продажів, тобто тоді, коли ми виставляємо задачі безпосередньо на працівників нашого складу з-під продажів, то в такому випадку у нас виставляється задача на пакування, людина запакувала. Коли виконала свою роботу, то задача на продаж перемикнулася у відповідно, у відповідний статус, і у нас виставляється задача на доставляння. Тобто в цьому випадку у нас вже використовується бізнес-процес, який пов'язаний або з новою поштою, або з нашою логістичною службою, якщо вона у нас є. Тобто тут може, можуть бути виставлятися задачі тоді або тим людям, які відправляють наші відправлення через нову пошту, наприклад, і або якщо у нас є власний транспорт, то відповідно задачі виставляються на керівника транспортного відділу або відразу на водія, в тому випадку, якщо у нас так чи інакше складені ці системи. Тепер це додаток переміщення. Тут безпосередньо ми Якщо маємо декілька складів, то перемикаємо, точніше переводимо ті чи інші товари зі складу на склади. Таким чином ми фіксуємо переміщення товарів. Також, коли ми змінюємо, наприклад, стілаж або полку зберігання, то таким же чином ми можемо відтворювати ці переміщення з одної полки або з одного стелажа між ними. Ну і на, на, на кінець додаток закупівля – це задачі, які створюються безпосередньо для працівників, які займаються закупівлями. Тобто тоді, коли нам треба щось закупити, і після цього оприходувати, відповідним чином провести оплати, то це саме ці задачі. А тепер щодо продуктів. Тут ми ведемо базу наших продуктів, тобто це може бути товари або послуги, в залежності від того, чим ми займаємося, і контакти. Звісно, тут ми маємо базу контактів, з якими ми працюємо, тобто тут можуть бути будь-хто, і наші співробітники з відповідними правами доступу до системи, щоб вони могли з тими чи іншими додатками працювати, і е, багато чого іншого, тобто багато які інші групи контактів. Тобто це можуть бути постачальники, ліди, клієнти, ну і таке інше, підрядники, в залежності, знову ж таки, від нашого бізнесу. І відповідним чином до контактів ми можемо, до кожної групи контактів ми можемо надавати ті чи інші дії, які нам необхідні. І нарешті склади. Це тоді, коли ми хочемо переглянути наші залишки на фізичні залишки продуктів, товарів, тобто на наших фізичних, знову ж таки, складах, або коли у нас є віддалені склади, то в такому випадку ми можемо додавати і контролювати залишки наших постачальників. Тобто тоді, коли ми отримуємо, за, наприклад, дані від постачальників, перепрошую, у форматі X M L або X L S, то відповідним чином, відпрацьовуючи ці дані, ми можемо контролювати залишки саме на віддалених складах, які нам безпосередньо можуть і не належати. Ну або, звісно, на власних своїх складах. Тобто тепер переглянемо, як влаштована Bitrix, тобто те, що я побачив і як я це інтерпретував уже безпосередньо у боксі. Тобто ми бачимо, що тут є угоди, В принципі, це ось цей додаток. Тут є ліди, це відповідний додаток. Тут є товари та склади. Відповідно, у нас є і товари, і склади. До речі, можна ось таким чином переміщувати одне одно відносно одного. І таким чином можна керувати розміщенням наших додатків. До речі, ось ці додатки у нас додані в ізбране, а ці просто внизу знаходяться. Тобто, якщо ми уберемо із обраних, то ось таким чином воно починає відображатись. Ну, в даному випадку зрозуміло. Повертаючись знову ж таки сюди. Клієнти. Ну, в нашому випадку це контакти. Далі продажі. Ну, звісно, що продажі це <laughs> ось вони продажі. Тобто ми їх знову ж таки додаємо в обрані і переміщуємо, так, хвилинку, і переміщуємо ось сюди. Ну, повертаємо на те місце, де вони у нас були. Тобто для того, щоб нам було більш-менш коректно формалізувати. Аналітика. Аналітика я виношу безпосередньо на додатковий екран і е, стіл. І зараз ми не будемо це бачити. Ви бачите, що у Бітрікса ось тут панель, але здається мені, що ця панель, від неї точніше можна відмовитись. Якщо ми бачимо ще, то тут здається, що розгортання якесь буде. В принципі, бокс дозволяє відпрацьовувати і столи. Тобто ми можемо створювати столи будь-які і відповідним чином виносити на кожний такий стіл власні додатки. Тобто це може, можуть бути ось якісь адмін, адмінські, наприклад, інструменти або ще щось. Бази даних, наприклад, і робота з базами даних, фінанси. Звісно, що ми тут можемо оформлювати, оформлювати наші кошельки, аккаунти, так, так звані, фіксувати курси валют поточні і оновлювати їх, і підключати сервіси, наприклад, з Приватом двадцять чотири, з Mono або з іншими. Це може бути і в WayForPay, наприклад, і Link, ой, і LiqPay, і багато інших сервісів, які пов'язані з оплатами. Інтеграції. В залежності від того, які нам необхідні, ми можемо налаштувати, наприклад, з новою поштою або з Укрпоштою, це перевізники, з телефоніями, StreamTelecom, Ringostat або ще якісь інші. З інтернет-магазинами, якщо вони у нас є, наприклад, на OpenCart, але це дуже такий окремий великий блок. Тут доволі складно все зробити, але, звісно, це можна зробити. З месенджерами, Telegram, Viber і таке інше. Пошта, там, ес ем ес, Fly. Ну, в даному випадку це ось так. І можна підключити автоматизації деякі. Ну, в даному випадку у нас підключена автоматизація е, погодинна, що називається, е, хвилинна і е, раз на день. Але е, це не заважає нам створити більш складні автоматизації, точніше, підключити ще додаткові автоматизації, які, в принципі, нам необхідні. Наприклад, ми можемо перейти на е, сайт OneBox і встановити автоматиз... автоматизації. Ось таким чином розшукуємо, які ще автоматизації є, і можемо, можемо ось ще раз, і можемо ці автоматизації встановити безпосередньо. Тобто у нас є різні для контактів, для продуктів, для довідників, для платежів. Тобто і ще, ще деякі цікаві речі. Наприклад, обов'язково, з моєї точки зору, треба включити способи оплат, способи доставлянь, ну і інші додатки, які, в принципі, нам допоможуть працювати. Далі, стосовно з налаштувань, то ми можемо налаштувати ще деякі додатки і таке інше. До речі, до речі, звіти-довідники, отчет, отчет. Тут у нас, здається, не встановлені, але знову ж таки ми можемо встановити, установити отчет з сайту. Так, хвилинку, так ось. Зробили. І конструктор отчеты, конструктор отчетов, cash flow отчет, ну і таке інше, багато інших речей ми можемо встановити. Наприклад, робимо доволі просто, ось таким чином. І встановлюємо, встановлюємо безпосередньо на свій сайт там, де ми це, де ми цей саме додаток хотіли б бачити. Ось таким чином це відбувається. Тобто через деякий час цей додаток з'являється у системі, ось попереднє таке повідомлення. І відповідним чином ми можемо переглянути цей додаток. Він відразу на основний стол потрапляє. Після цього ми можемо його перенести на той стіл, який нам необхідний. Тобто звіти довідники ось таким чином. Ну і справочники, справочники. Обязательно э, я рекомендую, рекомендую все ж таки встановити цей додаток, оскільки він е, дуже допомагає нам працювати, е, ну і відповідно автоматизації для довідників також. Тобто е, спробуйте, спробуйте переглянути свої потреби, якщо необхідно, то задайте власні питання, і після цього ми вже зможемо працювати з системою. До речі, ось таким чином виглядає робота у боксі. Тоді, коли ми переходимо до, наприклад, ліди, тобто ми хочемо переглянути ті задачі, які у нас виставились безпосередньо у цьому, у цих бізнес-процесах, ну, у цьому додатку. Ми бачимо, що ось у нас є якийсь там закритий, закритий е, бізнес-процес, закрита задача. Тобто тоді, коли ми е, його отримали, наприклад, до речі, ми можемо прямо тут запустити процес, тоді, коли е, це робимо руками, або цей процес автоматично запуститься. Ну, з будь-яким іншим додатком також. Давайте переглянемо продажі. Здається, що у нас тут є якийсь, якесь замовлення. Тобто замовлення виглядає ось таким чином. І можна його або перемикати, перетягати там от таким ось так, або можна заходити безпосередньо у задачу і, відповідно, бачити, що там в ній є. Тобто для цього достатньо просто клікнути на задачу і бачимо, ось вона ось так виглядає. Тобто у нас тут є вологі серветки і можемо розгорнути дані, дані клієнта, наприклад, або дані замовлення. Ну і відповідно у нас е, треба вибирати, наприклад, аккаунт, з якого, е, на який, точніше, ми будемо отримувати гроші. Наприклад, це може бути або розрахунковий рахунок ФОП, або е, ФОП, ПОГ. І якщо в такому випадку, то відповідно ми юридичну нашу особу також повинні вибрати, обрати. І спосіб доставки оплати вже ми можемо встановити безпосередньо, знову ж таки, з системи. У нас ось є вже налаштовані, налаштовані декілька. Наприклад, це доставляння буде новою поштою, а оплата безготівковою. Тобто ми будемо отримувати на е, рахунок. Після цього ми можемо е, зберегти задачу і е, ось таким чином вона в нас вже більш заповнена. Тобто до кожної такої задачі ми можемо аналогічним способом переходити. Тоді, коли ми на доставляння, наприклад, отримуємо задачі, то ми, у нас є задачі у двох бізнес-процесах. Як я вже казав, це доставляння перевізникам ен пе, тобто безпосередньо нова пошта, тоді, коли ми використовуємо цього, цю логічну компанію, або коли ми використовуємо власний транспорт, наприклад, то ми можемо виставляти задачу безпосередньо на доставку водію або керівнику відділу доставки логістики. Ну і таким чином відпрацьовувати нашу, нашу роботу. Тобто співробітник може просто забирати таку задачу у роботу, наприклад, таким чином він повідомляє, що все ок. Потім, якщо він віддав на перевізника, то вибирає або цей етап, або якщо він безпосередньо сам доставив клієнту, то ось у цей етап. Ну і все. В цьому випадку задача у нас закривається, а пов'язана, пов'язаний з ним батьківський процес продажів відповідно перемикається у е, статус тоді, коли ми розуміємо, що все окей, клієнт наш товар отримав і е, задачу, в принципі, закрита. Таким же чином відпрацьовує і е, ось цей процес. Але в цьому випадку ми можемо бачити переміщення по етапах, по яких перемикає саме нова пошта. Тобто синхронізовані дії між новою поштою та нашою системою керування доставляння. Тобто ми бачимо, у якому стані знаходяться наші посилки. Тобто таким чином ми можемо відслідковувати всі наші дії безпосередньо у боксі у системі і використовувати ті чи інші додатки, які пов'язані з нашою діяльністю.
І ще один момент, на який я б хотів звернути вашу увагу. Тобто ми бачимо, що ось це у режимі C R M відображення, але у нас є і інші варіанти відображення, тобто плиткою, списком, календарем, джі ті ді календарем, істочником, ну, в даному випадку C R M. Тобто давайте переглянемо. C R M це, ну, канбан, як його називають, називають іще. Але, ну, з моєї точки зору, C R M це краще. Краща назва. Тобто тоді, коли ми плиткою переглядаємо, то ось так виглядає. Тоді, коли списком, то ось відповідним чином ось так. Я, до речі, власне, полюбляю саме цей, це відображення, бо тут можна дуже-дуже цікаво налаштувати наш, наші поля, тобто налаштувати колонки, які ми можемо бачити. Безпосередньо або самостійно ми це можемо зробити, або, скоріш за все, сказати адміністратору, що дивись, там, перемісти ту чи іншу колонку у то чи інше, то чи інше місце, бо ми бачимо ось доволі складно все. Таблицею, ну, я, в принципі, не дуже поважаю це, це відображення, але це е, момент, який стосується тих, хто дуже полюбляє Excel. Е, календар, календар е, дуже цікава реч. До ре-, тут можемо бачити е, розбивку по годинах. Ось і в такому випадку керувати вже більш точно нашими задачами. джі ті ді календар – це традиційний календар, ось він виглядає таким чином. І е, тоді, коли джерелами, то ось е, так це формується. Ну, в принципі, я ось е, цей момент, е, в принципі, не дуже полюбляю, хоча, хоча він дуже цікавий стосовно для е, задач, які е, пов'язані з лідами. Тобто тоді, коли у нас декілька джерел, е, то тут ми бачимо е, фактичну статистику, тобто е, яка кількість процесів з того чи іншого джерела е, поступила до нас, тобто отримали. Ну і відповідним чином це можна використовувати у вигляді е, звіта. Є ще один дуже, з моєї точки зору, важливий і гарний додаток, бо я ж бачу, що у, тут є, був додаток аналітика, здається, у Bitrix. То тоді, коли ви маєте необхідність переглядати реальну аналітику, я би рекомендував встановити додаток Dashboard. Dashboard. Але там не все так просто, його треба налаштувати відповідним чином для того, щоб він виглядав справді корисним для вас. Таким чином ми можемо дуже-дуже там цікаві речі, знову ж таки, для кожної ролі бачити. Тобто дашборд можна налаштувати, до речі, для кожного співробітника свій, свій. І таким чином ми зможемо фіксувати, так, оновлю, фіксувати е, візуалізацію роботи, точніше, тих чи інших е, процесів вже в тому вигляді, яким чином, там, ну, з графіками, з якимись там, з діаграмами, таке інше. Е, для цього ми налаштовуємо зовнішній вигляд, і тут можна додавати е, різні блоки. Ну і відповідним чином їх один відносно одного компонувати для того, щоб цей дашборд був для нас, ну, дійсно корисним. Тобто, якщо хочемо перегрузити там якусь інформацію, то цього, з моєї точки зору, робити не треба. Але, але тут доволі багато налаштувань є, які дозволяють таким чи іншим чином отримати необхідну інформацію. Ну, здається, в принципі, я більш-менш е, докладно розповів, в принципі, що можна зробити. І е, тепер необхідно все ж таки е, від вас е, зворотній зв'язок стосовно того, як би ви хотіли в себе налаштувати вашу власну систему. Ну і перейти або з бітрікса, або з амо CRM, або там з планфіксів, ну і таке іншого, всієї цієї дребідені, дребідені на е, систему OneBox O S. Клікайте, діліться цим відео з будь-ким іншим, зі своїми товаришами, зі своїми партнерами, зі своїми клієнтами. Чому, чому я пропоную це робити? Тому що OneBox дозволяє обмінюватися безпосередньо і товарами між клієнтами. Тобто, якщо і у вас, і у вашого клієнта або іншого партнера будь-якого налаштований бокс, відповідно він є, то ви можете встановити зв'язок між цими системами. І зв'язок цей встановлюється за допомогою відповідного додатку. А додаток цей називається OneBox Network. Тобто тут я зараз перемкнусь і ми знайдемо Network.
Network. І його встановимо безпосередньо до нашої системи. До речі, поставщики прайс-лісти у вашому випадку теж допоможуть. Чому? Тому що вам може знадобитися, наприклад, отримувати прайс-листи в X L S, і таким чином ви зможете його, його використовувати у себе. Так, установіть і встановлюємо. Так. Знову ж таки, сюди будемо ставити. Ну і відповідним чином, а, тоді, коли ось така помилка видається, то ми розуміємо, що цей додаток вже встановлений в систему. Ну, тобто не треба його ще раз встановлювати, він вже, вже є. Ще раз ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково переходьте до нас, ми вам допоможемо налаштувати систему, а ще, до речі, ми зможемо вас і навчити дещо чого. У нас є практикум, він так і називається «Навчання C R M-менеджера OneBox, практикум номер один в Україні». Тобто посилання буде внизу цього під цим відео, оскільки ви коли керуєте процесом, то керуєте бізнесом. Ви можете або бути працівником в компанії, або підприємцем. До речі, ви можете навіть зараз потерпати від безробіття, але і від війни, тому що вона йде. Але ви можете організувати свій власний бізнес, невеличкий, але керований, і стати підприємцем невеличким, але масштабованим. Оскільки ви зможете все ж таки поліпшити власний стан, почавши сплачувати податки, почав, почавши розгор-, розвертати, розгортати, перемагати разом з Україною, приймайте управлінські рішення, збільшуйте власні прибутки. Приходьте до навчання. Ви можете об'єднатися як у групи, так і, відповідно, самостійно можете навчатися. Тобто, тоді, коли обираєте міні, то в такому випадку це один учасник у власному режимі проходить навчання, отримує задачі ось на е, платформі на навчальній, яка знову ж таки налаштована безпосередньо на OneBox. Е, ось, і виконує завдання, отримує бали, і ці бали можна потім використовувати для власних потреб. Е, вільний, це знову ж таки для одного учасника, але на п'ять е, тижнів практикуму. Е, ви можете сплатити будь-яку суму там, або двадцять доларів, або п'ятсот сорок доларів, або більше.
п'ятдесят відсотків цієї суми я обов'язково перерахую на підтримку Зе Се У. Тоді, коли ви хочете пройти групою, то ми, ви можете доєднатися, зібратися у п'ятьох і об'єднатися в команду і безпосередньо прийняти участь вже в такому випадку, в варіанті у практикумі. І нарешті ВІП – це коли один учасник, знову ж таки п'ять тижнів, дуже такі насичені роботи. І саме в такому випадку ви зможете отримати ще й можливість відпрацювати зі мною власні бізнес-процеси. Тобто таким чином, якщо у вас є якісь особливості, ну, безпосередньо у цьому пакеті ви отримаєте конструкції вже готових бізнес-процесів, тобто ті ж самі продажі, ті ж самі обробки лідів, конструкції від мене, з тими налаштуваннями, які я відповідно на, зробив для того, щоб ці процеси працювали і щоб можна було виконувати задачі відповідні, там або продажі, або закупівлі, або ще щось інше. І відповідно ви зможете після, після проходження практикуму ці, саме ці бізнес-процеси відшліфувати вже під свої власні потреби. Оскільки ви будете розуміти, як все працює, ви станете розуміти зв'язки між цими процесами і, відповідно, зможете, знову ж таки, повторюсь, підлаштувати їх під власні потреби. Отримав і отримаєте саме той, той результат, який вам необхідний. Необхідний. Тобто приходьте, буде цікаво. Сьогодні, сьогодні починається вже восьмий практикум. Я про нього давно казав, ось двадцять шосте вересня сьогодні. Восьме перегони стартують, вже є люди, які проходять. Ви можете доєднатися і, і з ними прийти. Тобто приходьте на уроки, ставайте підприємцями і досягаємо наших цілей разом. На зв'язку!